Вітаю! Я в ефірі. Чекаю вас. Сьогодні будемо говорити на тему, яка актуальна точно для багатьох. Тому чекаю вас, приєднуйтеся, а я візьму собі водички, тому що, як завжди, да, я собі приєдналася, поки ви приєднуєтесь, я підготуюся і будемо починати з вами. Так, так. Вітаю, вітаю, я є. Ви приєднуєтеся, я є, я ніде не пропала, просто водички собі взяла ще. Пора така пізновата, да, дев'ята годинка вечора майже. Але мені захотілося з вами поговорити, тому що ми навіть з вами не здогадуємося, що постійна втома, дратівливість, поганий сон, порушення сну багато в кого є сьогодні. Це не депресія осіння, це наше тіло говорить з нами. Багато років тому, це більше дванадцяти точно, я попала на презентацію дуже випадково. Я згадую моменти, я навчалася тоді в Луцьку, імені Лесі Українки, за одною з освіт я вихователь, я якраз вчилася на педагогічному факультеті. І я їхала до Луцька в маршрутці, був ранок, і сидить така старша жінка, і так вийшло, що я зайшла в маршрутку і сіла біля неї. І вона дістає водичку. А я так хотіла води, але був дуже такий ранній ранок, годинка п'ята ранку, тому що треба було їхати зранку, щоб встигати, да, на пари. А можливо, і раніше я їхала, і я дуже хотіла пити. Але я не пила, щоб потім в туалет мені не хотілося. І ми з нею розговорилися, вона так сама мене зачепила. І розповідає мені про воду, да, що потрібно пити воду, що водичка завжди повинна бути з тобою. А я так слухаю, і тепер, от сьогодні, готуючись до ефіру, я пригадала її слова, тому що сьогодні я вчу всіх носити з собою воду. Всі мої знайомі, хто мене зустрічає, бачать завжди, що я можу йти по вулиці, в мене завжди є бутилка води, при тому, що літрова бутилка тепленької води завжди зі мною, або якийсь термос, який, в якому водичка зараз зимою зберігає температуру. І ця вода є зі мною завжди. А тоді, це, мабуть, навіть більше, ніж років дванадцять пройшло, Для мене це було дивно. І ми з нею так розговорилися, я любила завжди спілкуватися, і вона мені розповідає, розповідає, каже, я тебе запрошу на презентацію чогось там, якось так розумно це звучало. І я приходжу, тобто в мене закінчилася сесія, я приходжу в зазначений день на цю презентацію. Багато людей, всі сидять, і я сідаю, було дуже таке вступне слово цікаве, і потім перед нами виступала медична сестра, яка займалася тим продуктом, тому що зрозуміло, що в медичної сестри яка зарплата, і людина собі шукала додатковий дохід. І вона почала співпрацю от з цією мережевою компанією, які продавали продукти для здоров'я. Це було чи, можливо, Настя Ілюшка, ви мені заважаєте, я в ефірі і ви дуже шумите. Закрийте двері в кімнату. Чи то ен ес пі, чи то ще якась точно американська. І виступає медична сестра, і вона говорить про те, а я сижу з постійними запорами, з сухою шкірою, з розривами прямої кишки від цих запорів, з поганим травленням, з зайвою вагою, з животиком. І я сижу з сухим випадаючим волоссям, з тьмяним волоссям. І в неї була тема саме про те, і вона так говорить, що нам, дівчатка, з вами ніхто не дасть лікарняний, якщо нам з вами, ми не можемо з вами прокинутися зранку, та нам важко дуже встати, ми встаємо втомлені, у нас немає енергії, начебто у нас немає показів йти на лікарняне, температури немає, все добре, але ми почуваємося погано, і ми не можемо назвати себе хворими, але і здоровими теж, але лікарняний нам ніхто не дасть. І я слухаю, потім мене поставили на ваги Теніта, і я, ну, багато було показників цікавих для мене. І сказати вам, що я тоді зрозуміла щось для себе, ні. Але це була така лекція, яку я згадую вже сьогодні, пройшли роки. І я згадала цю жінку і цю лекцію. І ця ж медсестра потім почала говорити про те, що це дефіцити. Наше тіло говорить з нами через відчуття, через самопочуття і дефіцит, до прикладу, вітаміну Д в зимову пору – це поганий настрій, тому що вітамін Д – це гормон фактично, і